Доброго дня, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – малеча Сонячної системи. Окрім великих планет, навколо Сонця обертаються карликові планети, планетоїди, комети. Простір між планетами та зорями заповнений потоками заряджених частинок, випромінюванням, атомами, молекулами, пилом та метеороїдами. Найбільша карликова планета – Плутон. До 2006 року Плутон був великою планетою, доки астрономи не відкрили за орбітою Нептуна тіла більше, ніж Плутон. Учені назвали нову групу небесних тіл карликовими планетами. Карликова планета – це небесне тіло, що обертається безпосередньо навколо Сонця, тобто не є супутником іншої планети, має достатню масу і силу тяжіння, щоб бути майже круглою, проте не розчистила околиці своєї орбіти від інших подібних тіл. Вони не домінують на своїй орбіті. Карликові планети Плутон, Макемаке, Хаумеа й Ерида рухаються за орбітою Нептуна, а п'ята Церера між орбітами Марса і Юпітера. Науковці вважають, що існують десятки і навіть сотні карликових планет, які ще не було відкрито. У карликових планет теж є супутники. Найбільше їх у Плутона – 5. Деякі вчені досі переконані, що Плутону потрібно повернути статус великої планети. Між орбітами Марса і Юпітера у так званому головному поясі кружляють мільйони планетоїдів, астероїдів. Астероїд перекладається як зіркоподібний, схожий на зірку. Це невеликі тіла в сонячній системі, які кружляють в міжпланетному просторі навколо Сонця. Імена астероїдів – це назви божеств, відомих людей, часто попереду назви вказують рік відкриття. У астероїдів розміри від 1 кілометра до 1500 кілометрів. Відсутня атмосфера і гідросфера, можуть бути різної форми, від кульової до сигароподібної, різна структура поверхні, здатності відбивати світло, різні періоди осьового обертання від декількох годин до декількох діб. Загальна кількість астероїдів становить близько 575 тисяч.
Комета перекладається як довговолоса. Мале тіло Сонячної системи, яке обертається навколо Сонця і має так звану кому і хвіст. Називають комети іменами вчених, які їх відкрили. Комети мають ядро, це єдина тверда частина комети, і в ньому зосереджена вся її маса. І хвіст. Рухаються по дуже витягнутих еліпсоподібних орбітах навколо Сонця. Можемо порівняти орбіту комети і орбіту планети. Переважна більшість комет знаходиться в хмарі Оорта 10 12, 10 13 штук та поясі Койпера 35 тисяч розмірами більше, ніж 100 кілометрів, інших близько 1 мільярда. Коли комета наближається до Сонця, лід тане, випаровується, а навколо ядра комети утворюється кома – хмара з пилу й газу. Під дією Сонця пил і газ вириваються з голови комети, утворюючи пиловий і газовий хвости, які простягаються на мільйони кілометрів. Цікавий факт, що коли комета вже відходить від Сонця, то рухається вона хвостом вперед. Існує комета, яка кожні 75-76 років підходить до Сонця і стає видимою із Землі. Це комета Галея. Зараз вона знаходиться ось в цій точці і повернеться до нас приблизно в 2061 році. Комета Хейла-Боппа – одна з найяскравіших та за декілька останніх десятиліть. Спостерігали за нею неозброєним оком можна було впродовж рекордного терміну 18 місяців. Метеороїд – це невелике тіло, яке рухається космічним простором. Розміри метеороїдів чітко не визначені, а самі визначення дуже розмиті. В середньому розмір складає від 30 мікрометрів до 1,10 метрів. Метеор – це не об'єкт. Метеор – це явище згорання метеороїда або астероїда в атмосфері. Тому будь-яка падаюча зірка – це в більшості випадків метеор. Тому коректно говорити метеорний потік, а не метеоритний.
Назва метеорит походить від грецького слова і перекладається як «підвішений у повітрі». Метеорити – кам'яні або залізні уламки космічного сміття, які падають на поверхню Землі. Більшість метеоритів руйнуються в результаті ударів об Землю, але після падіння великих метеоритів утворюються кратери, що дозволяють оцінити їх розміри. Цікаво знати, Гоба – залізний метеорит масою 60 тонн і об'ємом 9 метрів кубічним. Було знайдено на території сучасної Намібії поблизу Грутфонтейна 1920 року. Назву отримав від назви ферми, на території якої був знайдений власником. За його словами, він знайшов метеорит, обробляючи своє поле. Наслідком падіння дуже великих тіл на Землю є кільцеподібні структури астроблеми. Астроблема – кільцеподібна структура на поверхні Землі, що утворилася внаслідок падіння небесного тіла. Астроблема – пінгуалуїд. Небесні тіла, які не мають атмосфери або мають дуже розріджену атмосферу, рясно всіяні метеоритними кратерами. Такі кратери є на місячній поверхні, на Меркурії, на Марсі, на супутниках планет, на карликових планетах, на планетоїдах. Кратер Корольов – гігантська чаша з льодом на Марсі. Вправа трибуна думок. Які тіла, крім великих планет, входять до складу Сонячної системи? У чому різниця між метеороїдом і метеоритом? Ваше домашнє завдання – прочитати параграф 30, сторінка 138-141, читати, переказувати і пройти тестування. На цьому все. На все добре. До побачення!